Вітаю тебе на каналі TORIYA, і ми продовжимо проходити Hotel Renovator. Можна покращити сауну. Ух ти! Ух ти! Серйозно? Отак все складно. Ну, у мене готель тепер у східному стилі. Арт-деко капець. Ну, мені мінімалізм найбільше подобається. Але у мене тут чорний мармур. Навіть не знаю. Давайте отаку, звичайно. І тут десь було сміття. Десь тут було сміття. Коротше, я отаку обрала чорну. Отут плитку треба докласти. Не хоче тут кластися плитка. Ну, нехай. Боже, скільки тут людей у мене. Знов однакові жінки ходять. Тут я можу покращити? Гості. А чому недоступне? От я не розумію. Бо в мене нема 100 тисяч. Зараз буде, дивіться, магія часу. Ми швидко прокрутимо один день, і в нас з'являться гроші. У мене 4 однакові жінки на поверсі. 1, 2, 3, 4. Ой, до речі, вже додали мені гроші. Давайте покращити. І знов який я хочу басейн. Чесно, я навіть не знаю. Напевно, мені ось цей найбільше подобається. У мене десь золото, десь чорненьке, ось якраз. Мармур, нормально. І давайте підемо на другий поверх нарешті. Ось у цю кімнату нашу. Хочу зробити тут ремонт. Тут просто крісла, просто шафа, нічого такого особливого. Давайте. Бабах! І як чистенько. Я ж, напевно, так само розфарбую, як завжди. Отут чорненьким. У закуточках отут чорним нехай буде. І тут теж. І стеля біла. А підлога дерев'яна. Ой, а в мене тут сміття. Я й не побачила. Мені, до речі, знов не кажуть, що треба тут взагалі щось робити. Просто як хочеш, так і заповнюй цю територію. Давайте у куточках отакі дзеркала повісимо. Бра. І тут теж люстру. Ну, напевно, хоча б дві треба, а може навіть три. О, давайте навпроти вікон. Один.
2 і 3. Ну, приблизно. Майже навіть на одному рівні. Тепер хочу стіл великий, ось такий. Єдиний іншого кольору. Напевно, посеред кімнати і поставлю. Стільці. 1, 2, 3. Це в мене стіл короля Артура буде такий, хоча він був круглий, а в мене буде трошки квадратний. Давайте тут диван. І тут, і з цього боку два. Крісло сюди одне, сюди одне. І тут так само. На вході давайте отакі шафи поставимо. Дві з кожного боку. Чи можна навіть з одного? Ні, ну я люблю симетрично, щоб було. Давайте отак. Потім отаку шафу. З цього боку так само. Журнальні столики. 1, 2. І, напевно, по одній поличці сюди і сюди. Тепер давайте побільше квітів. Сюди, сюди. Потім отаку велику. Отакі. І сюди теж. І в цей куточок. Багато квітів треба. Взагалі отаку велику можна поставити. Та й маленьку можна теж. І таку. Більше квітів. Ну, наче. І отут щось теж велике хочу. Отаку і отаку. Тепер лампа на стіл. Сюди, сюди. На стіни прикраси навіть не знаю, може і не треба. Отакий шар поставимо, яблучко, грушку, світильник і ще один світильник. А сюди журнали покладемо, щоб хтось читав, або книжечки. Ну що, наче все є. Отут на столі ще не вистачає якоїсь прикраси чи маленьких квітів. Може, жовті квіточки там є якісь? О, давайте жовті квіти сюди. Бо в нас жовтий інтер'єр. Я б ще килим сюди поклала, але вони всі маленькі, ці килими. Найбільший, напевно, ось цей, але він знов малий. Я хочу більший. Ось цей найбільший, так? Ну, можна спробувати, давайте, добре. Ну, можливо, і так гарно, добре. Все, ми прикрасили. Я дуже ж довго не хочу тут затримуватись, бо це не найголовніша кімната. Найголовніша в нас сьогодні це 203 номер. До речі, я трошки переробила все ж таки готель. У мене тепер кожний номер – це п'ятизірковий номер. Кожен поверх – п'ятизірковий поверх. Ось так красиво в нас. Мене чекає курка, я до тебе не прийду. Я прийду у 203 номер.
Знищення. Ой, тут такий коридор. Та ти що? Тут ще спальня, так? Так, це в нас спальня, це туалет. А тут нема нічого, що треба знайти. У мене є якась штука прочитати. Тут щось потекло чи що? Коротше, де моя вибухівка? Давайте сюди, сюди, в усі кімнати кинемо. Все, тепер пилососимо. І шукаємо, де нам там що треба прочитати. Яйце. Вже 19 тисяч, я без вас зібрала декілька яєць, поки перероблювала номери. А де ж картка? Ось вона. Листівка.
Еліза, кохана, якщо ти читаєш цього листа, це може означати лише одне. Ти вирішила повернутися в те місце, де ми вперше зустрілися. Я щасливий від думки про те, що знову триматиму тебе за руку. Назавжди твій Рой.
Так це все-таки Рой. Це наш дідусь був у пентхаусі, а це його кохана. <gasps> Блін, і що, якщо її я тут поселю, то в них знов буде любов? Я хочу, щоб в них була любов, це ж мій дідусь. Мій дідусь має бути щасливим. Давайте тоді швиденько зробимо вже їм цей номер. Тут чорненьке, та чому ти це не зламало? Навколо вікон чомусь не завжди ламає. От дерев'яна підлога. А візерунки я вирішила робити ось такі, типу приблизно як у коридорі, проте все ж таки трошки іншого кольору виходить. Ну, тобто іншого візерунку. Щоб стиль зберігався. От сюди і от сюди. Наче все пофарбували, тепер у спальні. Швидко-швидко намагаюся зробити, чому, бо мені дуже цікаво, чим закінчиться історія про кохання. Чи вона вже закінчилась, я не знаю. Мені хочеться дізнатися щось ще. Сподіваюся, мені ще що-небудь розкажуть про це. Тепер шукаємо знов чорний і декілька стін фарбуємо у чорний. А тут ніяких стін у чорний нема. Ні, ми декілька стін зробимо чорними. І навколо вікон також чорне. Почнемо, звісно, зі спальні. Отаке велике ліжко. Поруч з ним отакі дві тумби. Шафи ми ж, напевно, от сюди будемо ставити. Давайте отак, дві шафи. І тут ще є місце, а тут давайте інші, отакі. Там, типу, речі зберігаються, а тут Щось інше. Отак. І тут ще є. А тут я хочу знов таку саму шафу і, напевно, маленьку. Отак. І тут ще є місце. Та капець, скільки тут місця всього. Це в нас навпроти ліжка. Ну, тут можна дві маленькі зробити. Не влазить. Значить, нічого тут не буде. Чи навпаки, давайте от сюди таку. Таку шафу і ось цю. Ага, не влазить. Ну і не треба. Тоді ось тут нехай так стоїть. Ось тут велика, тут маленька, тут є якісь речі, я не знаю. І тут якісь речі. Дуже багато речей в тебе, жінко. Чи треба тобі так? Навіщо тобі стільки закутків? Чи може просто зробити отут шафу тоді? А це видалити, там просто прикраси поставити, бо мені не дуже подобається, якщо чесно, так багато всього. Це ж готель. Навіщо так багато? І це ми видалимо. А тут у нас зараз буде диван. Давайте біля цього вікна. Отак два крісла. І тоді сюди ось таку саму поличку, як у спальні. Прекрасно. Диван у нас один є. Ще один диван, напевно, з цього боку просто так поставлю. Чи що? Чи можна якраз у коридор? Хоча навіщо диван у коридорі? Нехай тоді ось тут стоїть. Знову великий стіл і 4 стільці. О, а можна стіл тоді отак під стіночку. Давайте стіл отак, 4 стільці. Зараз крісла я все ж таки сюди переставлю. А дивани тоді ось так поставлю, дивіться. Щоб можна було дивитися телевізор. Де мій там телевізор? Ось він. Ну, красиво. Стіл, крісла. До речі, ще один можна журнальний столик. Отак. І треба ще один журнальний столик. Ну, давайте отут маленьку поличку таку у коридорі. І полички також на цій стіні. А мені 4 треба аж полиці. 1, 2. О, можна якраз ось тут повісити, у цьому коридорі. О, чудово. І килим. Килим це в нас сюди. Отакий килимок нехай буде. Ванна. Грошей не вистачає. Зараз перемотаємо і будуть гроші. Є. Отаку ванну, душ, туалет, раковину і поличку ось тут одну біля ванної. І ось тут одну біля виходу. Чи може навпаки. Ось тут нехай буде туалет, Тоді трошки раковину посунемо. І отут ще одна поличка біля виходу і якраз біля душової. Рушникосушку, туалетний папір, смітник і такі рушники. Дзеркало нехай буде таке, світло, люстра золота велика. Отут навіть, напевно, дві, та й тут, напевно, теж дві. То якось темно виходить. Чи може навіть три. Ще одне дзеркало. І я тоді тут таку лампу поставлю, бо якось темно. Хоча вона так у дзеркалі відображається. Отут ще лампу і біля ліжка. Один, два. І у спальні люстру. З картин, напевно, ось тут якісь хочу прикраси. Ой, а воно знов не хоче. Отак лише ставиться. Ну, давайте спробуємо. Ой, наче нормально навіть стало. Добре, давайте отакі прикраси. І є ще маленькі, типу ось такі. Оп. І на цій стіні можна. Щось маленьке і золоте, і у ванні можна. Знов книги. Тут взагалі багато книг можна поставити. Отак. Отут журнали нехай будуть. Отак. Давайте на стіл отак свічку. Знову грушу, яблуко і красивий шар. А тепер квіти. Давайте отаку. Дуже багато квітів зараз тут буде, бо забагато місця порожнього. І сюди, і сюди, всюди квіти. Дуже красиво. Навіть у ванні можна поставити квітку отак. І сюди маленьку. І мені ще треба одну бра. А де ж повісити? Давайте отут. Може, навіть дві. Все, такий симпатичний маленький номер. Давайте. Здаємо. Ну, він дуже чорний, темний, все як я люблю. Ці лампи, звісно, зайві. Більше нічого нема зайвого. Саме лампи. Забронювати. Привіт! Це кохана нашого дідуся. На терасі в нас вечірка зараз буде. Почекай, вечірка, я хочу ще.
Нам вдалося. Готель виглядає чудово і нарешті час святкувати. Підготуємо терасу до великої події. Нам знадобляться прикраси та стильні меблі. Наш улюблений гурт погодився зіграти спеціально для гостей готелю.
Це прекрасно, але що це за... Мені здалося, що ти лужу наробила. Я хочу на першому поверсі ще зробити один маленький номер. Тут ми теж все переробили, дивіться, яке все красиве.
Все прекрасне. І ось тут я теж трошки переробила. До речі, поставила нашому яйцеві он статую. Це єдина статуя така у нашому готелі. Он як красиво там. Коротше, в нас тут все all-inclusive. Ми йдемо у 107-й, напевно. У 105-й. Цей номер такий самий, як перший ми робили. От мені здалося, що буде прикольно зробити його разом. Ну, щоб просто побачити зміни, як ми перший робили, як ми будемо останній робити. Ну, якщо чесно, знов-таки, я нічого вигадувати прямо не буду. Стеля біла, стіни в нас чорні та ось такі з візеруночком теж чорні, а тут чорний мармур. Дерево чорне. Я тут хочу зробити номер для батьків і для дитини. Тобто ось таке ліжко і поруч ось таке лише з чорними простирадлом. Ось сюди, напевно. Хоча, можливо, навіть це ліжко я ось так поставлю. Ось, а це сюди, це нормально. Чи ось так? Та ні, нехай так буде. Мені не подобається, що тут пил все одно літає, хоча я тут щось починаю робити. Тут маленьку таку шафу, треба ще одну таку, тоді сюди. А чому колір не той? Ось той колір. Давайте сюди диван, крісло одне, сюди. Журнальний стіл, напевно, давайте великий ось такий. Звичайний стіл ось так поставимо, типу зонування зробили. І два стільці. Хоча ж, напевно, три. Може ж, в мене дійсно сім'я тут буде спати. Чи може прибрати оцей стіл? Бо в мене там є два маленьких тоді. Наче нормально. Велика шафа ще от сюди. І дві полиці. А давайте отут обидві і повісимо. Отак ванну. Душ тут не треба, тому унітаз. Отут шафу, раковина. І ще одна шафа сюди. Туалетний папір, рушникосушка, такі рушники і смітник. Знов дзеркало, бра. Давайте тут так само повісимо дзеркало і бра. Отак. Люстру сюди, у ванну. Сюди одразу ванну прикраси хочу повісити. Та, напевно, одну. Можна ще от сюди повісити. Стоячі лампи біля ліжка. І сюди. З прикрас отакий шар. Отаку статую давайте. Яблуко грушу, без цього ніяк. І багато квітів. Отаку, отаку. До речі, я не поставила прибиральника. Давайте сюди також квітку. І можна от сюди.
Все, прекрасно. Прибиральник. У 203-му в мене нема прибиральника. Отак. Прям під квітку поставили. Та ні, давайте тоді квітку сюди. Все, здаємо. Ось такий номер. Теж простий, стандартний, скажімо так. Все, у 203 ставимо пилосос і йдемо на терасу. Отак поставимо їй прибиральника. Все. І йдемо на терасу ставити келихи та все інше. Де ж в мене там келихи ці були? Напевно, ось тут. Ну, давайте шукати. Свічки, до речі, в мене ж були свічки. Одна. Не рахується. Ну, нехай не рахується. А келихи які? Якої саме форми? Опа, а це теж не рахується. Це стакан, це не келих. Келих, ось це келих. Так це рюмка, а не келих. Давайте хоча б такі. Ні, такі теж не рахується. А, святковий напій. Напевно, ось це. Ні? Та капець. А ось це підходить? Пляшка з содовою. Пляшка для святкових напоїв. Щось я нічого не розумію. Коротше, додайте повітряні кулі. Все одно які, а в нас романтик чи не романтик? Ну, хоча б повітряні кулі мені рахуються, вже дякую. Ой, вона сюди прийшла. До речі, Рой, наче, вже пішов з нашого номеру, я не впевнена, що він тут зараз буде. Давайте отут біля басейну. У басейні ніхто не плаває, всі ходять лише поруч з ним. Ви дуже дивні. Давайте отут ще і якісь інші хочу ще, можливо, ось такі. Давайте от сюди, от сюди. Це 10 є, до речі. Я ще хотіла поставити які-небудь. Отакі ще красиві, давайте отут. Ну, напевно, вистачить. Ой, ще й отак можна зробити. Давайте. От з цих сторін. Отак. Все, забагато вже. Повітряні кульки вечірка. Є. Келихи свічки. Ну, давайте почнемо зі свічок. Добре. З того, що я вже знаю. Ось такі маленькі, напевно. А де я їх поставлю? У мене просто там є вже свічки, які знов не рахуються. Чи що, чи мої улюблені золоті? Ось ці рахуються. Добре. Тоді в мене будуть усюди такі свічки. 10 свічок є, що ж робити з келихами? Так, пляшка з содовою. Мені треба 3 штуки. 1, 2, 3. Є. Тепер мені треба келихи знайти. Келих. Ну, дивіться, в мене є отакий келих. Не рахується. Отакий келих. Не рахується. Стакан. Я всі стакани зараз спробую. А все, вони закінчилися. О, є ось такі. Все, я знайшла. Боже, усі стакани перепробувала. Не треба було тоді деякі стакани назвати келихами. Я продала стіл. Починається розваги. Я тільки келих знайшла. Все, стіл повернула. Ну, давайте ось ці келихи. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Я зараз не встигну поставити. Воно все без мене зробиться. Ага, перейди на терасу і зачекай до 9 вечора, поки не розпочнеться. Ну, давайте трошки перемотаємо. І що? Ой, вони там грають. Знов без музики, але грають. Оце в мене вечірка, звісно. Дідусь з бабусею трошки темні, але вони є тут. Прикольно. Дякую, що ви не зробили оцей звук феєрверку, бо це в нас нелегально. Ой, як я гарно поставила оцю штуку тут. Рятівельники просто в захваті від цієї картини, звісно. Кайф. Віка, ну можна було з іншого боку поставити?
Який чудовий концерт! Ти можеш у це повірити? Дідусь Рой та Еліза знову разом після стількох років. Це надзвичайно зворушливо.
Я абсолютно з тобою згодна, але це ж треба було так влучно поставити ці сходи.
Тепер ми можемо розширити наш готель. Хіба це не прекрасно?
Що значить розширити? Дякуємо за завершення сюжетного режиму. Тепер ти можеш розширювати свій готель, додаючи нові поверхи в додатку на планшеті. Продовжуй грати або почни нову гру в режимі пісочниці. Дякую. Понови поверх макета номери, понови поверх макета студії і вілли. Покращ якість будь-якого готельного номера. Так я зробила. Мені треба поновити, що? Планшет, журнал. Ні, не сюди. Напевно, бронювання. А, це коштує он 150 тисяч. Чекайте, зараз буде в мене 150 тисяч.
Привіт! Цього тижня я граю кілька концертів у місті. Мені потрібно приміщення, де я зможу грати і готуватися до виходу на сцену. Обіцяю звести шум до мінімуму, наскільки зможу.
Так, я тобі допоможу, добре. У мене є час.
104-й. Концертна колонка. Ого. А не завелика ти якась? Сабвуфер. Ні, ти хочеш... А, все, і рокерські наліпки. Рокерські наліпки потім не можна продавати. Ну, давай я тобі гітари наклею всюди отак. У мене більше нема чорних стін, до речі. В цьому номері. Якщо я отак наклею, зарахуєш мені одну на одну? Оп, зарахувала. <laughs> У мене грошики вже є. Так, планшет, бронювання. Зробити, давайте номери. Купити. І що? А, і в мене тепер є четвертий номер, четвертий поверх, там, де 8 номерів. От як на першому виходить. Ага, от я тепер можу туди поїхати. Я хочу туди поїхати. О, проте тут все прибрано, дивіться, ну майже. Так, сміття лише прибрати. Не можу я відремонтувати цей ліфт? Що так це таке? Навіщо так робити? Ось ще 401. Бачите? І можна сюди зайти. Прикольно. Прикольно, прикольно. Я хочу подивитися одразу і як буде виглядати третій поверх, вілла. Бо там же вже не буде сауни. О, ще одна подія.
Доброго дня! Відомий місцевий художник малюватиме портрет мого Руперта, тож ми шукаємо житло на кілька днів. Руперт має почуватися комфортно, тому, будь ласка, переконайтеся, що ви підготували номер відповідно до мого списку вимог.
Так, я хочу допомогти. Миска для улюбленців і собаче ліжко. Готово! А в мене є твій портрет, до речі. Ось він. Це ж ти. На, ми накопичили тепер на студії, давайте. Ну, тут також нічого нового. Такий поверх ми вже робили, проте, от бачите, тут нема дверей у ту кімнату, яка в нас з'явилася. Ось, а тут так само 4, по 2 номери з кожного боку.
Ох, номер був просто казковим. Руперт був у захваті, ми залишили копію портрета, щоб ви могли його повісити у вестибюлі. Звісно ж, на все добре.
Так в мене ж був портрет. Ну, добре, я навіть схожу подивлюся. Ой.
Ух, у цьому місці знають, як розважатися. Я тут каменя на камінь не залишила. На знак подяки на стійці реєстрації на вас чекає лімітована платівка з моєю музикою. Мир.
Ще й платівку мені дали. Та ти що? І ми нарешті можемо купити вілли. О, дивіться, а як тут 4 номери? Ага, ось 1, 2. І отак 3 і 4. Прикольно, слухайте.
І отут так задовго сюди. Прикольно. От те, що віли додали, це прикольно. І що тут? Дуже великі кімнати мають бути, так? Тераси тут нема. Просто дуже великі кімнати. Тут ванна і кімната. Коридор. І знов багато кімнат якось. Ще одна кімната і ванна. Ого. А тут типу зала. І ще ванна, чи що це? Це гардеробна, може? Ну, коротше, дуже великий номер. І це лише один. А куди мені вийти як? От сюди. І тут так само дуже великий, але трошки, може, зручніший. Цей менший, до речі. Тут лише ванна спальня, велика зала і ще одна кімната і ванна. Цей зручніший номер. Ну, коротше, давайте я сама, напевно, зроблю ці номери, бо я буду їх робити так само, як і попередні три останні, у чорних тонах моїх улюблених, і просто подивимося, що ж вийде з цього.
І через годин 5 приблизно я майже доробила кімнати. Навіть коли ти робиш однакові, абсолютно однакові кімнати, це займає дуже багато часу. Ох. Все? Серйозно? Мені просто дали ачівку? <laughs> Серйозно? Просто заради ачівки? Досягнення у Steam отримала. Кайф. Ні, ну з іншого боку, я отримала всі досягнення по цій грі. Отакі в мене пусті трохи номери, але це так довго було. Нічого цікавого я вам не показала. Я зробила 3 поверхи однакових номерів. Добре. <laughs> Проте в мене, дивіться, очікуваний щоденний прибуток 355 900 доларів на день. Навіщо? Не зрозуміло. Проте вони є. Ну що, на цьому ми завершимо проходження Hotel Renovator. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумтіки, bye-bye!